Продовжувати реформи та створити усі умови для якісного навчального процесу навіть в умовах війни. В Івано-Франківську відбувся форум «Освітні діалоги на Прикарпатті». Його учасники обговорили виклики, які стоять перед освітянами, та шляхи їх подолання. Радниця міністра освіти і науки Лілія Гриневич зазначає: нині кожна десята школа в Україні частково або повністю зруйнована, а 75% учнів мають когнітивні ознаки стресу, і це потрібно виправляти вже зараз.
Ми повинні далі розвивати зміни у шкільній освіті і, зокрема, впроваджувати реформу «Нова українська школа», враховуючи ці руйнівні впливи війни, зокрема, подолання освітніх втрат, тому що в нас різні діти на різний час переривали своє навчання. В деяких областях і десь третина дітей до цього часу вже четвертий рік поспіль навчається дистанційно. І це також будуть освітні втрати. Навіть діти, які сьогодні за кордоном, коли вони повернуться в Україну, <laughs> нам буде потрібно знову ж таки гармонізувати їхнє навчання і подолати ті можливі освітні втрати, які є в різниці програм.
Після 2 років перерви нині відновилось фінансування реформи «Нова українська школа». Наразі виділена освітня субвенція у сумі 470 мільйонів гривень. Тож тепер, каже головний освітянин Прикарпаття Віктор Кімакович, зміни відбуватимуться швидше.
Насправді вона не зупинилася, вона просто, кроки були у нас не такі активні, тепер відновлюється активність, є навіть освітня субвенція на допомогу матеріально-технічної бази оновлення для нової української школи, власне, 5-6 класів. І попереду вже анонсовані реформи у старшій школі. Тому ми маємо на 27-й рік вийти на повністю реформовану освітню нову українську школу у всіх уже рівнях.
Говорили на форумі й про роботу вищих навчальних закладів в умовах війни. Ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда розповідає: в перші дні повномасштабного вторгнення найважливіше було створити безпечну платформу для студентів та педагогів. Йдеться як про тутешніх, так і про вимушено переміщених осіб.
Ми виконали це завдання, тому що крім Херсонського державного університету були релоковані інші навчальні заклади. Таким чином, ми дали базу, ми дали всі електронні ресурси, але саме головне – це взаємини між людьми. Тому що наші колеги, які знаходилися з різних регіонів України, ще більше зрозуміли, наскільки сильна Україна, тому що в біді ми всі разом і думаємо, як перемогти.
Крім того, освітяни обговорили впровадження штучного інтелекту в навчальних процесах та інші інновації, до яких прагнуть. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».